Отже, в нас зараз суперечливий пакет змін до Конституції в частині судової реформи, але суддям він дуже не подобається, значить, це гаразд. У нас непоганий пакет змін до Конституції в частині децентралізації, але там висить бонус у вигляді особливого статусу Донбасу. І я дуже сподіваюся, що ми це загальмуємо. А що стосується третього блоку прав людини, то він поки що в розробці.
А яка взагалі там концепція з правами людини, що мається на увазі?
Поки що ніхто, я, чесно кажучи, до того не дібрався.
Посилення.
Не дістався ще. Так. Реформа нацбезпеки і оборони. Насправді, реформа нацбезпеки і оборони сама по собі включає там по півтора десятки реформ. Чи що тут відбувається? Одне важливе політичне рішення прийнято. Це скасування позаблокового статусу курсу НАТО. Друга сфера – це перехід на нормальну систему управління збройними силами в розумінні стратегічних документів. Тут є успіхи, і я тут навіть не написав цього. Вперше розроблено і прийнято так званий стратегічний оборонний бюлетень. Це прийнятий в країнах НАТО механізм стратегічного управління збройними силами. А далі на нижчому рівні є півтора чи може два десятки реформ. Всі вони мають одну конкретну мету. Перевести армію на натівські стандарти. Які там реформи? Які там сфери? Це постачання засобів захисту, це постачання бойових припасів, це постачання медичних сервісів, це госпітальне забезпечення, і загалом медичне забезпечення бійця, це постачання паливно-мастильних матеріалів, це управління запасами, це харчування бійців і так далі, і так далі. Кожна з цих реформ є окремою реформою, яку треба робити. Є відчуття, що такими темпами, як ми будемо зараз це робити, то десь років за 7 ми це все опануємо. 7 років досить багато. З іншого боку, там страшенно все складно. Тобто ви берете, умовно кажучи, старий Запорожець і пробуєте зробити з нього Мерседес. Для того, щоб він відповідав стандартам Мерседеса. Пробуєте, вам треба поміняти все. Значить, причому вам треба поміняти все, а він їде, тому що війна йде.
Знаєте, я розкажу вам один коротенький анекдот, коли автомеханік, у нього був приятель нейрохірург. І, значить, автомеханік каже: слухай, чому я отримую за свою роботу $500, а ти 5 тисяч? Ти перебираєш движки, я перебираю движки, але ти отримуєш 10 разів більше, ніж я. Нейрохірург взяв, завів машину, відкрив капот, сказав: перебирай. Тобто це все просто відбувається на живому. Значить, як це відбувається? Значить, є такий офіс реформ Міністерства оборони. Там є півтора десятки проєктних груп, може вже два, які розробляють власне модельки. Розробивши модельку, як це мусить бути, вони далі беруть 2-3 військові частини, які не на фронті, і пробують на них відпрацювати цю штуку. Виходить, поширюють на більшу частину, ще на декілька частин. Виходить, ще на декілька частин. Ну, тому що не можна забрати старе і поставити нове, тому що в цей час люди ж воюють. Дуже-дуже-дуже тривалий процес, він розпочався. Пілотні проекти на сьогоднішній день є вже по всіх реформах. Сказати вам, що десь якась буде успішна через 3 роки, напевно, що якась одна-дві будуть через 3 роки вже успішні. Але разом все за 5 років не встигнути. От. Єдине, що результатом буде реально армія, яка відповідає стандартам НАТО. Так. Це найпростіше. Ну, ви бачили сірий квадратик я вам показував, правда ж? Значить, що треба зробити тут? Тут треба зробити дуже прості речі, і вони є в коаліційній угоді. Відкриті 4 штуки. Відкриті списки, скасування мажоритарки, бо там маршал Гречко приймає рішення, як кажуть журналісти. Там найбільша корупція. Прозорість фінансування передвиборчих кампаній і обмеження прямої політичної реклами. Обмеження прямої політичної реклами є трошки спірним. Але кажуть, що обмеження політичної реклами означає обмеження політичної конкуренції. Слухайте, у нас політична конкуренція досить низька. У нас політична партія, така як, наприклад, Демальянс, просто не має декількох мільйонів гривень на кампанію там в кожному місті. А обмеження політичної реклами, у нас там політична реклама фактично купується за гроші. Будь-яке обмеження ролі грошей в політиці означає збільшення ролі ідей в політиці і людей в політиці. Тобто при обмеженні політичної реклами буде більше дебатів. Ви коли останній раз дебати бачили? Ми робили в Києві постійно перед київськими виборами. Ми робимо дебати київських партій. Ну, київських кандидатів. На ці дебати ніколи не приходить «Батьківщина», ніколи не приходить БПП.
Ну, такі дві найбільші партії, які в Києві мають вагу. Зато на ці дебати завжди приходить Демальянс, Сила людей, Укроп, ну ті, хто не бояться говорити, ті, кому є що сказати. Значить, там громадянська позиція, різні партії. Але приходять ті, хто не розраховує на гроші, а хто розраховує на людей. Так, що в мене останнє? 18 останнє — це навіть не реформа, це, можна сказати, що це реформа дипломатії, це просування інтересів України в світі. Насправді там дуже погана ситуація, тому що навіть гроші в бюджеті, які є, на сьогоднішній день українські дипломати самі купують бензин для себе. Тому що, хоча гроші в бюджеті є. Зараз я трошки зупинюся на бюджетній реформі. Значить, а що це за штука? Значить, це сайт Reforms.in.ua, прогрес по кварталах. Прогрес по кварталах. Опс. Прогрес по першому кварталу, прогрес по другому кварталу, прогрес по третьому, прогрес по четвертому. Якусь закономірність, бачите? Що далі, то менше прогрес. Більше прогрес в першому кварталі був зроблений. От. Ну, наприклад, реформа освіти. Прогрес в першому кварталі, прогрес в другому кварталі. Децентралізація. Прогрес в першому кварталі, в другому, в третьому, в четвертому. Винятків мало. Минулого року було дуже інтенсивне перше півріччя, далі загальмувало. Ще дуже важлива штука – сприйняття реформ. Ми настояли на тому, отут я можу сказати, ми там з гордістю декілька разів сьогодні протягом цієї зустрічі нашої я можу сказати ми, щоб вимірювалося не лише те, які KPI реально виконані, а й те, як народ це сприймає. І що квартально проводиться дослідження компанією ТНС, відомою компанією, яка виграла відкритий конкурс, з того, як люди сприймають реформи. Давайте подивимося. Вам не видно, то я прочитаю. Оце є сприйняття реформи армії. Народ мало знає про реформу армії зсередини, але бачить, що армія зупинила агресора, значить непогано. Оце є сприйняття реформи просування інтересів у світі. Така сама ситуація. Ми не знаємо, що там роблять дипломати, а потім бачимо, що Україну підтримують, значить нормально. Тепер реальна реформа, яка робиться. Оце реформа міліції, поліції. Оце є реформа поліції. Вона єдина реальна реформа, яка переходить за 40% критичну межу. 40% успішності з точки зору громадян. Далі йде децентралізація, люди це побачили. Далі йдуть державні закупівлі, хтось це побачив. Все решта тут такий, значить, хаос, нічого нема, ну, ви бачите. В середньому 20-25% людей вважають, що там все нормально.